Вітаю! Чи завершить війну в Україні Зеленський? Вісімка мечів і четвірка кубків говорить, що ні. Немає бажання рухатись до змін. Я взагалі скільки разів дивилась на нинішнього президента, постійно бачу, що його чекає дорога. Тут карти показують, що саме буде допомога друзів із минулого, які можуть йому в цьому допомогти. Отже, його все ж таки чекає переїзд. І швидше за все, тут по старшому аркану диявол, допомога буде саме від королеви жезлів. Це в мене завжди випадає Британія. І тут також ми бачимо король кубків – це Зеленський, колісниця – рух, друзі із минулого і дорога. Дорога. Тому я не бачу, щоб Зеленський закінчив війну в Україні. Добавила ще на іншій колоді з питанням, все ж таки, хто тоді завершить війну в Україні? І знову в мене випадає вісімка мечів і шістка жезлів. Шістка жезлів – це гарна новина, це карта перемоги. І вісімка жезлів – це карта швидкості, це карта прийняття швидких рішень. І знаєте, особисто, на мою думку, в мене зразу так подумалось восьмий президент. Вісімка мечів – це карта мечова. Той король, який у мене постійно після Зеленського випадає, який стане, займе його крісло, це буде саме король мечів. Саме король мечів. А от стала ж я рахувати, але ж то Зеленський все-таки шостий президент, то чому ж у мене випала саме вісімка мечів? Провела собі таке невеличке розслідування, і е, як насправді іде, ось будемо рахувати, Кравчук перший, Кучма другий, Ющенко третій, Янукович четвертий і виконуючий обов'язки Турчинов, який також пробув президентом деякий час. То, скоріш за все, карти врахували саме і Турчинова. Потім іде Порошенко, потім уже йде Зеленський.
Тож, який у мене висновок, що війну в Україні саме завершить король мечів, який прийде вже після правління Зеленського.